Я візьму участь у шоу. У наступні 30 днів кожен у цій країні намагатиметься вбити мене. Здоріти. Скажіть. Живими з того шоу не повертаються. У нас нема вибору. Їй потрібно до лікаря. Сьогодні ж. З вами людина, що біжить. Полювання триватиме 30 днів. вас може вбити хто завгодно. Виживіть і підете звідси з мільйоном нових доларів. Завжди думав, що це фейк. Відчуття реальні. Потрібні ствол. Документи маскування. Зонатись. Це сі 4 Це не продається. Не доганяєш? Вони грають бруд. У мене граната Лови назад. Усе гаразд, містер Спрінгер. Так, так. Чому ті люди за тебе? Газуй, газой! Якщо ти вистоїш проти копів, то й вони здатні. Я хочу повернутися до сім'ї. Вони тут. Кажу чесно, я не можу дати тобі виграти. <звук> Що, Бляха відбувається. Вітаємо в нашому шоу. <звук>